Шановна головуюча, шановні депутати, дякую Валентині Михайлівні за те, що в оперативному порядку апарату Ради зібрала цю сесію. Вона дійсно важлива і ми маємо висловити свою позицію. Я би хотіла в цілому сказати, що підтримую звернення депутатів, яке нам всім роздане, але просила би, враховуючи сьогоднішню ситуацію, додати до цього звернення наступні пункти. Я пам'ятаю дві тисячі восьмий рік, коли Росія вчинила агресію проти Грузії, і ми проводили тут мітинги на захист цілісності Грузії. Тоді ми розуміли, що зазіхання на Грузію – це є зазіхання на Україну. Зараз Росія намагається тут той самий сценарій повторити. До запропонованого проекту рішення я прошу пропону-, до-, додати наступні пункти. Перше. Звернутись до Верховної Ради України з пропозицією денонсувати Харківські угоди, прийняті в дві тисячі десятому році. Саме ці угоди спричинили до напруження ситуації, допоки чорноросійський флот буде стояти в Криму, це буде постійно джерело напруги. Друге. Враховуючи, розробити та затвердити концепцію інформаційної політики, забезпечити можливість отримання жителями Криму та Східної України об'єктивної інформації. Я вважаю, що саме політика, інформаційна політика, коли українські канали були заблоковані, повністю транслювалися російські канали, призвела до того, що люди не знають, що відбувається в світі. Я вчора півдня розмовляла зі своїми родичами, рідною тіткою, яка живе в Донецьку, своєю двоюрідною сестрою, яка живе в Дніпропетровську. Це рідна кров, і ті, те, що вони мені говорили, не вкладається ні в які рамки. Тому інформаційна політика є надзвичайно важливою. Якщо, не дай Боже, буде введений надзвичайний стан, трансляція російських каналів має бути заборонена на території України. Можливо, це комусь здається радикальним, але я в тому році... Дякую. Я в тому році була в Грузії, і я вам скажу, в Грузії, в Молдові. В Грузії в дві тисячі четвертому році, після того, як були введені російські війська, телетрансляція російських каналів була заборонена. Те саме трапилося в Молдові. Люди мають можливість отримувати об'єктивну інформацію, інакше ми їх робимо гарматним м'ясом. Третє, те, що запропонувала пані Лідія Титаренко, я підтримую. Запропонувати санаторіям Черкащини прийняти дітей України з Криму і звернутися до голови Верховної Ради Валентини Матвієнко, яка є уродженкою Черкащини, вжити всіх заходів для запобігання ескалації конфлікту. Це те, що запропонувала пані Лідія Титаренко. Мої пропозиції прошу поставити на голосування.
Автономній Республіці Крим. Але ж я думаю, ми Всі занепокоєні тим, що відбувається в Луганській, Донецькій, Запорізькій і інших областях нашої держави. Тобто доповнити ситуацію, яка склалася в Автономній Республіці Крим, Крим та інших, можливо, територіях або е, пів... східно, південно-східних областях України, можливо, таким чином. Далі. Давайте зараз зробимо паузу, заспокоїмося всі, а прийде час і все стане на свої місця. Дякую за увагу.
Дякую, Таїсія Григорівна. Олексій Антонович Овсійников.
Шановні депутати, я розумію наш емоційний стан, але я пропоную зачитати так текст звернення, а потім вносити до нього абсолютно слушні пропозиції. Правда? Ми ж... Ну все, всі ознайомлені, ну то й добре.
До слова запрошуємо Миколу Андрійовича Плужника.
Я пропоную, можливо, не всі читали е, звернення трьох президентів України, які закликали владу розірвати Харківські угоди про базування Чорноморського флоту Росії в Криму, підписані Дмитром Медведєвим та Віктором Януковичем у дві тисячі десятому році. Про це йдеться у спільній заяві президентів. Якби з вашого дозволу, я, можливо, зачитаю і, мабуть, оті всі е, е, оте, оті доповнення, вони відпадуть. Тут більше до їхнього цього звернення нема що додати. Вони зазначають, що вперше в новітній історії український народ зіштовхнувся з кризою, яка загрожує єдності, суверенітету і державності нашої країни і яка може обернутися національною катастрофою, що загрожує руйнацією України. Президенти вважають, що народи України та Росії штучно підштовхуються до братовбивчої війни. Відлік часу йде на години. Україна, яка дуже важко виходить з політичної кризи, зараз поставлена на межу ескалації конфлікту, який має всі ознаки військової агресії. Кучма, Кравчук та Ющенко вважають, що Росія, скориставшись внутрішньополітичними труднощами в Україні, вирішила розіграти так звану кримську карту в своїх інтересах, нехтуючи своїми зобов'язаннями перед Україною. Крим є територією України. Це є аксіомою для будь-якого українського громадянина, для будь-якого українського політика. Спекуляції на цю тему, зазіхання на українську територію є неприпустимими. Вони